Вітаю! Сьогодні хочу з вами поворожити разом з Моллі на... Це просто буде пророцтво. Пророцтво для вас від киці Моллі. Я буду, Моллі буде ворожити на рунах, я буду розкривати на таро. І дивіться, ви можете зараз загадати якусь ситуацію, чи, можливо, задати питання на так чи ні, чи, ну, будь про що подумати, або просто дивіться це відео і так, і побачимо, що нам наворожать, що, яку інформацію нам передадуть вищі сили через Моллі, через мене. Так, Моля обирає руну. Зараз я їх всі поперегортаю. Обираю руну, яке пророцтво від Молічки. Давай. Обирай, яка. Зараз оракул подумає. Ця, да? Ага. Дивіться, Ансус. Ще я своєю рукою перевернула руну сили, але я теж її протрактую. Але основна, дивіться, Ансус, ви під захистом вищих сил. А ситуація, яку ви подумали, про яку ви подумали, вона для вас вирішиться найкращим чином. Да, можливо, дивіться, все, тут я вже заберу руну, бо вона вже починає не ворожити, а гратися. Вона ще одну руну потягнула, це Біркана. Хтось з жінок, е, ви знаєте, тут я бачу, у когось може бути вагітність. Дуже чітко на це вказують оці руни. Саме дивіться, яким чином Моллі витягнула а, Ансус, я руну сили і Беркана, да? Тобто тут може у когось програватися вагітність, хтось може вийти заміж, це для жінок. Здоров'я може покращитися. От хто питання всі здоров'я, питання фінансів. Дуже хороше пророцтво. Дивіться, якщо ви якесь конкретне питання загадали на так чи ні, то відповідь тут сто відсотків так. Якщо ніяке питання ви не загадували, а просто якусь ситуацію, то ця ситуація під захистом вищих сил знаходиться. Давайте буду розкривати більш детально. Із практиків, якщо ви навіть не загадували ніякі питання, ні про що не думали, але якщо ви є практиком або відьмою, або ви, скажімо, здогадуєтеся, що у вас є якісь сили, вас тягне в напрямок езотерики, то тут це під захистом вищих сил, вас на це благословляють.
Взагалі, вас, знаєте, хочеться сказати по цій руні, по цьому пророцтву, вищі сили вас благословляють. Навіть якщо у вас є якісь проблеми, повірте, ви вийдете з цих проблем, ви під благословенням вищих сил. Так, розкриваю далі. Мені здається, що тут багато людей дивляться те відео, які дивилися минуле відео, вчорашнє, там, де Моллі теж пророцтво від Моллі. Ви вийдете, ви вирішите всіх, ви підете від якихось проблем, від всіх ваших проблем. Я хочу, хочеться сказати, що, знаєте, вищі сили вас виводять, до, вас приведуть від берега, там, де вам було боляче, до іншого берега. До якого берега? О, Боже, шикарно! Вас зараз виводять від ваших проблем, від ваших болей у ваш райський сад. Там, де ви будете задоволені всім. У когось дуже чітко йде дитина, ой, дуже чітко, хтось завагітніє, да, вам дадуть шанс. А, вас взагалі ведуть до мудрості, до благополуччя. Хто, якщо ви думаєте про те, чи варто вам вивчати магію, чи займатися магією, чи якось цим цікавитися, не сумнівайтеся, вам до вас виводять о, у цю мудрість, особливо для тих людей, кому вже за тридцять п'ять, кому ближче до сорока років, то ваша сила розкриється, а ви її не зможете утримати. Ви не зможете утримати цю силу. Вас вищі сили до, до цього ведуть. Так, вам буде важко, можливо, зараз вам важко. Хто думав про ситуацію на гроші, то ви дочекаєтесь, вам треба трошки почекати, всі ваші проблеми закінчаться, і ви вийдете, ви вже виходите у цей райський сад. Обман в якому смислі? Давайте подивлюся. Ви викриєте якийсь обман, або ви його викрили, або, скажімо, вищі сили не дадуть вас ошукати, ви не будете обмануті. Тут може бути обман від короля Пентаклів. Це чоловік, можливо, це ваш чоловік, або ваш начальник, або якийсь партнер, якийсь чоловік немолодий, середнього віку, або старший за середній вік. От від нього йде якийсь обман, і ви це відчуваєте, або дуже скоро це побачите, але йому не вдасться ваш, вас ошукати. Можливо, цей чоловік вам винен гроші, то ви їх заберете назад. Да, і ви будете задоволені.
Ви вийдете ще з якогось обману. Можливо, тут, дивіться, якщо жінки, хто заміжні або в таких серйозних довгих стосунках, і у вас є якісь підозри, що цей чоловік вас обманює, то що тут з ним буде? А я хочу сказати, що якось все з'ясується. Насправді цей обман, якби, ну, в цій ситуації, да, у кого є підозри на те, що вас чоловік обманює, що м- він якось нівелюється, і ви вийдете в десятку пентаклів, тобто у вас все буде добре з ним. З ним чи не з ним. Ви візьмете ситуацію під свій контроль і вийдете зі своїх страхів. Що ще вам хочуть вищі сили передати? Магія. Ну, тут вже все сказали. Дивіться, ви під захистом вищих сил. Вам потрібно розкривати в собі оцей магічний потенціал. Магія – це не завжди про ритуали. Це взагалі, розумієте, от, це ми просто люди, щоб наша свідомість це краще сприймала, ми все дуже умовно поділили в цьому світі. Наука, магія, там, не знаю, що там, психологія, якось все у нас поділено. Це для того, щоб наш мозок це, цю інформацію міг засвоювати. А у світі воно все єдине. І те, що ми е, називаємо магією або якоюсь езотерикою, або чимось таким надприродним, воно є дуже природним і нормальним, це, це частина нашого життя. А, тому сприймайте це як розвиток ваш духовний. Просто вивчайте різні культури. Магія – це творчість у чистому вигляді. Вона є частиною, так само як і релігія будь-яка, є частиною певної культури. Просто почніть з цього, вивчайте це. Вас на це вищі сили вже благословили, і ви не зможете від цього піти. І це для вас буде райським садом. У всіх інших питаннях, для кого не стоїть це питання, там, не знаю, своєї власної якоїсь магічної сили розкриття, то для всіх інших, хто подумав про якусь проблему, вони, ви підете від цих проблем, ви увійдете в свій райський сад. Вас благословляють і далі вже мені інформацію закривають, тому що я тут, тут вже все сказано. Я дякую вищим силам, я дякую Молі за те, що дозволили передати мені цю інформацію для моїх глядачів. Якщо ви хочете пригостити Молі якимось смаколиком, то є картка прикріплена, є моя картка monobank, яка прикріплена в описі до цього відео. Будь ласка, я із задоволенням від вас передам смаколики Молі, або просто можете замість цього можете погодувати якихось безпритульних тварин. Я взагалі вам раджу, я всім раджу займатися благодійністю. Годуйте безпритульних тварин.
Піклуйтеся про них. Пташок годуйте. Добре? Взагалі, ще раз я дякую за увагу. Якщо ви хочете, ще нагадую, якщо ви хочете якісь особисті питання задати Моллі, якісь питання, так, для ворожіння, ви можете їх писати в коментарях під цими відео, де пророцтво для Моллі, пророцтво від Моллі, да? Можете питати, питати, писати ці питання, і я їх обов'язково на ці теми запишу відео для вас. Це буде для вас як індивідуальне ворожіння від Киці Моллі. Все, я всім дякую за увагу. Гарного вам дня, бережіть себе.